Закном печали создавайте, давайте давайте, давайте печалься, давайте, об этом готов, об этом. Це справді несе в собі печать неповторності, якусь незрозумілу здатність подовгу не відпускати від себе. У 1824 році наш Проскурів отримав генеральний план забудови міста. І фактично, от саме в той час були, наші, всі центральні вулиці отримали свої напрямки. Місто забудовувалося на той час по досить класичній і розповсюдженій в Російській імперії забудові радіально-кільцевій. Був центр міста, від якого розходилися вулиці такими променями. І вони з'єднувалися напівкільцем або кільцем на певній відстані. Напівкільцем оточувало місто тодішнє місто, воно було невеличке бульвар. Ми стоїмо на перехресті вулиць Грушевського і Гагаріна, колишньої старобульварної. В цьому будинку на другому поверсі. В обласному управлінні культури колись працював і я. Промайнули роки, десятиліття, мабуть, вже пройшло десь років 30, а може й більше. Але до цього часу пам'ятаю злагоджений колектив професіоналів своєї справи, а не просто чиновників. Керував незабутній Франц Петрович Возняк. Ми опікувались, мабуть, найбільшою на той час мережею після Львівщини культурно освітніми закладів в Україні. Пам'ятаю, які художні колективи були, яка художня самодіяльність прославляла Хмельниччину. Бульвар слово французького походження і означає просто вулицю, яка засаджена деревами. І от такий бульвар обмежував наше місто в 1824 році за тим мінеральним планом. Була прокладена вулиця, яку засадили деревами. І вона тривалий час так і називалася Бульвар або бульварна. Потім, вже коли з'явився новий бульвар, то вона отримала назву Стара бульварна. За моєю спиною вулиця Червоноармійська яка колись була невід'ємною частиною старого бульвара і тягнулася до сьогоднішньої вулиці Свободи. Саме на цій вулиці проживав мій друг, хмельницький поет Валерій Котомкин. Саме тут, на цьому перехрестю, ми зустрічалися з ним майже щодня. И, мабуть, как раз на этом бульваре и были написаны ним эти рядки. Среди стежек всех, среди дорожек разных, я для себя облюбовал одну. И сколько не ходил, с тех пор ни разу с бульвара на тропинку Не в 1926 році старобульварна вулиця була розбита на три частини. І на теперішній день ми вже не маємо такої єдиної вулиці. Але збереглося ота от саме зелене насадження, які посеред вулиці і були насаджені ще в 19 столітті. Ну, наприклад, на вулиці Свободи. От то була перша частина цього бульвару. Потім бульвар. Продовжувався по вулиці Червоноармійській. Ну і завершувався вже по теперішній вулиці Гагаріна. Там ми також бачимо от саме ту бульварну частину з деревами. Старобульварна зберегла в моїй пам'яті імена людей, яких знав і любив. По ній ходили на роботу, а вечорами прогулювалися ті, хто став для проскурова Хмельницького легендою. Актори Ян Жулкевський. Генрик Фігурський, режисер, автор в свій час популярної пісні Червона Троянда, Анатолій Горчинський, композитор Володимир Атаман, поет Іван Рибицький, письменник Василь Баженов. В цьому житловому будинку, де мешкали партійні та військові керівники Проскурова, в ті роки на першому поверсі була общага. Акторів Хмельницького музично-драматичного театру декілька місяців мешкав тут і я. Було зручно до роботи рукою подати поруч театр. Хмельницька міська організація Української народної партії вважає задусільне, щоб повернути історичну назву для вулиці Гагаріна. Те, що ми повернемося до минулого, до тої поетичної назви. Буде приємно прогулюватись молодим парочкам по старобульварній, ідучи до будинку урочистих подій, щоб об'єднати навік свої до долі. Червону троянду, дарую тобі, не знаю, чисти. Czerwony. Досить цікавий будинок, і я вважаю, так він один з найкращих в нашому місті за архітектурою і за своїм виглядом. Це будинок по вулиці Гагаріна, 4. Ну, зараз він добре відомий як дворець урочистих подій. Ну а тоді, коли він був побудований в 1903 році, це був приватний особняк одного з проскурівських лікарів. В 1914 році почалася Перша світова війна, а Проскурів опинився саме в прифронтовій зоні. І от військове відомство взяло в оренду цей будинок і там розмістився штаб 8-ї армії Південно-Західного фронту. Начальником цього штабу був відомий в Російській імперії генерал Олексій Брусілов. Він прибув Проскурі в липні 1914 року, очолив тут саме цей штаб. А сам Брусилов став відомий взагалі не лише в Російській імперії, а взагалі у всьому світі. У всі енциклопедії військові енциклопедії світу увійшла його операція, яка має назву Брусиловський прорив. Ця операція відбулася в 1916 році саме на е, Південно-Західному фронті. На той час вже Брусилов був головнокомандуючим російської армії, і він розробив таку наступальну операцію, е, яка стала унікальною. А от той будинок на Гагаріна, 4 якраз і пов'язаний з його іменем. Там було три кімнати, в які він мешкав, коли очолював саме штаб 8-ї армії Південно-Західного фронту. Звідти він видав перший наказ про наступ. Російської армії. І на той час, от в 2014 році, австрійські війська якраз перейшли з Бруч. І перший бой, який був прийнятий саме під час першої світової війни, відбувся в районі Городка, теперішньої Хмельницької області. Час залишив для нас і ось цю огороджу. Вірніше тільки частину її. Сюди вона потрапила, на мій погляд. Зовсім випадково, колись. Ще років 40 тому, я це добре пам'ятаю, нею була огороджена будівля нісвиконкому. Вона органічно гармонувала із озерунками вікон і дверей споруди. Ця огорожа, за легендою старожилів, не проскурівська, а привезена з Антонінського маєтку графа Потоцького. Вона й досі, не дивлячись на переміну місць. Зміну кольору несе неповторні оригінальні риси. Частина огрожі прикрашає і територію палацу урочистих подій. Один з також найцікавіших будинків це будинок за адресою Гагаріна-3, а добре відомий зараз теперішнім хмельничанам як міський виконком, тобто або мерія. Цей будинок був побудований в 1904 році. Там розміщалося Проскурівське реальне училище. Це був один з найпрестижніших навчальних закладів на той час. Цікаво, що сприяв цьому проєкту досить відомий державний діяч Російської імперії Сергій Юлійович Вітте. Він був на той час міністром фінансів. Чому сприяв? Тому що його рідний брат Борис Юлійович Вітте був одним з Проскурівських землевласників. І він саме направив телеграму своєму брату, і той вже дав вказівку, або як зараз кажуть, лобіював цей проект. І вже в 1904 році це приміщення було побудовано і 1 липня навчальний заклад був відкритий. Навчалося там приблизно до 300 дітей, хлопчиків. Чому називається реальне училище? Тому що реаліс з, -з, з латині означає дійсна, тобто давалася дійсна освіта. В гімназіях давали класичну, тобто гуманітарну освіту, а от саме в реальних училищах давали дійсно технічну освіту. І от саме тому хлопці там отримували не лише повний курс такої середньої освіти, але отримували спеціальності за технічним напрямком. А вже після закінчення реального училища можна було вступати, наприклад, до університетів. В готелі Поділля зараз він носить назву центральний. Весь перший поверх займав ресторан з одноіменною назвою. В готелі зупинялися інтуристи, тому ресторан був першокласним. Ви відчиняєте двері і вас зустрічає швейцар, потім гардероб, а далі зали, наповнені неповторними запахами, мабуть, найкращої кухні міста. Звичайно, мені з моїм достатком як і моїм колегам, заглянути сюди було непросто. А потім з'явились так звані комплексні обіди. Отож, один-два рази на тиждень все-таки можна було зайти в цей ресторан в обідню пору. На вибір було три варіанти обіду. Але яких? Я думаю, що тепер кожен з них би. Коштував до 100 гривень, а тоді це було пара радянських рублів. Поруч з реальним училищем фактично через вулицю знаходиться. Знаходилась вірніше жіноча гімназія. На жаль, цей будинок не зберігся, але на цьому місці, на місці того будинку, жіночої гімназії тепер знаходиться готель центральний жіноча гімназія була відкрита на базі приватного пансіону, який утримували сестри Ганна та Наталя Харюзови. Цей приватний пансіон завоював досить велику повагу в місті Проскурові, і тому в 1904 році міська дума підтримала клопотання сестер, щоб створити на базі цього приватного пансіону класичну жіночу гімназію. І були виділені кошти, і був побудований досить просторий будинок, де 120 дівчат могли одночасно навчатися. Але сестри. Ганна и Наталья Харизова продолжили очолювати это училище. Они, кроме того, еще и выкладывали в этой гимназии. Наверняка каждый житель нашего города, проходя этой улицей, особенно от здания бывшего реального училища, перемещается в удивительную атмосферу умиротворения и покоя, особенно входя под своды многовековых деревьев. И моментально всплывает в памяти ее первоначальное название – «Старо-бульварная». Слушайтесь в само название, ведь, по сути говоря, музыка уже звучит в нем – «Старо-бульварная». И наверняка будет естественным, что этой улице вернут ее историческое название, тем более она протяженная – и вполне возможно, что часть улицы пусть останется с нынешним названием, но вот эту историческую часть, наверное, все-таки стоит называть старой мамой. Вічається, давайте, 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 вічається, давайте, а витрача, в приміщенні сьогоднішнього продуктового магазину в той час знаходилась книгарня Передплатні видання. Це була справжня мека для інтелігенції міста. На полицях найкращі твори всесвітньої та вітчизняної класики. А які ошатні видання українських авторів? Так, були часи, коли біля цього магазину стояли черги, аби підписатися на улюбленого автора. Мовчу про ті полиці, які колись належали моїм кумирам. А зараз пропахли соєвими ковбасами і оселецями. Мабуть, духовність від слова дух. В 1991 році десятки і десятки вулиць були переіменовані. Але у нас в місті Хмельницькому старобульварній так і не була. Повернута її історична назва. Хотілося б, це, на мою думку, повернути їй справжню історичну назву і назвати оцей відрізок вулиці Гагаріна, який починається від вулиці Грушевського і ось до пам'ятника Богдана Хмельницького називалася Робульварна. А далі вниз до христинського переїзду залишити їй назву вулиця Гагаріна. Хотілося б також не забути той невеликий відрізок бульвару, який зараз носить назву Червоноармійська вулиця, переіменувати вулицю імені Валерія Котомкіна. Цей Поэт больше своего життя прожив на ней. Написал тут кращі свои вірші про наше місто, славное місто Хмельницкий. И стало нам так ясно, так ясно, так ясно, что на дворе не нас как на сердце у нас, что жизнь было напрасно, что жизнь была прекрасна, что все мы будем счастливы, когда-нибудь Бог даст под музыку Вивальди, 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 под музыку Вивальди, под славный клавесин, под скрипок переливы, под завывание Ю. Словимся друг друга, любить, что было си.